Хотіли подякувати спонсорам. Ну і я принесла статтю в, ну, в газету, в редакцію, і мені порадили подати її так в електронному вигляді. Ну, не знаю, я, чесне слово, здивована, в мене там ще фотографії не загрузилися чомусь в тій статті. Ну, одним словом, дякую, що читаєте.
Спасибі і вам. Спасибі і вам. Ну і також хочемо нагородити дипломом та подякою е, Теровецьку Надію. Давайте вашим оплесками привітаємо її. З нагоди Дня міжнародного журналіста.
Розкажи кілька слів, Надю, е, хто ти, де ти вчишся, працюєш і звідки ідея писати саме на сайті двадцять хвилин?
Ну, зараз закінчую Тернопільський національний економічний університет, вже місяць там мені лишився.
Угу.
Спеціальність економічна кібернетика. Писала десь, певно, ну, ще зі школи починала просто для себе якісь оповідання писати. На другому курсі, потім якось закинула, на другому курсі повернулася, так само просто для себе щось писала.
Угу.
І буквально було чотирнадцяте лютого, не мали ми де з подружкою.
На, на День Валентина саме, так?
Так, не мали ми де з коліжанкою подружкою подітися. Вона говорить, пішли в козу, там щось буде, ну, напишеш якусь статтю. І от саме їй, можна сказати, я завдячую тим, що я стала першим дописувачем.
Угу. А про що був матеріал?
Та просто якось там, ну, заголовок, як святкувала День Святого Валентина в козі, чи щось таке, просто розповіла, там якийсь конкурс проводився на найдовше
Угу.
Про те, як дві дівчини, да, цілувалися.
поцілунок. Так, так, так.
Я читав це. Я читав.